Я не знаю, що буде слугувати всьому цьому, конкретно за якої причини все це буде відбуватися, але те, що обстановка навколо вас буде змінюватися, і відносини будуть налагоджуватися з близькими і рідними, і це все змінюється в благоприємному для вас направленні, звісно, що це вас буде окриляти, радувати. У вас дуже багато ідей тут народжується, ви перестаєте хвилюватися, нервувати, ви бачите, що у вас є підтримка, у вас налагоджуються відносини з близькими людьми, ви починаєте просто по-іншому себе відчувати, дивитись в сторону майбутнього і в цілому будете дивитись на обстановку, яка вас оточує. І це прекрасно. І це прекрасно. Дуже чудова відсипочка. Щось от тут хочеться сказати, і таке відчуття, що ви якось докопаєтесь найближчим часом до якоїсь правди. Ви стільки зусиль приклали для того, щоб докопатися до цієї правди, причому тут багато часу пішло, і це не тиждень, і не місяць, що тягнеться з далекого-далекого вашого минулого. І от зараз прийшов час дізнатися про цю правду. Вона знаходилась зовсім поряд, і людина, з якою ви спілкувалися в минулому, людина, якій ви довіряли, в дійсності не знала людина, що ви хочете докопатися, дізнатися про це. Яка ж жінка, з якою ви випадково зустрінетесь в дорозі, натякне вам на те, що якась людина в дійсності знає цей секрет і знає цю таємницю, ключики до якої ви підбирали вже дуже-дуже давно. Після цієї неочікуваної зустрічі ви вже прийдете до цієї людини і з нею на цю тему будете заводити розмову. І ця людина розповість вам все те, що довгий період часу приховували від вас.